Вітаю! У 2022 році я почав свою діяльність, публічну діяльність для громадян України, як людина, що розбирається в процесах, що нас оточують. Ну, розбирається, не розбирається, це вже інша справа, намагається розібратися. І в 2022 році я намагався пояснити українцям, рядовим українцям, які дивились марафон, які слухали Бориса Джонсона, які були, ну, ви зрозуміли, 2-3 тижні, розпадеться Російська Федерація, Данілова слухали з задоволенням, до речі, де він зараз. Так от я тоді намагався донести до українців, що нас чекає довгий марафон. Якщо ми не вийдемо на переговорний кейс, на зупинку бойових дій, тоді, коли Путін наляканий, а він був, давайте будемо відвертими, розгубленим, не будемо казати наляканим, розгубленим підтримкою України, санкціями, зброєю, яка виявилося, що в українців є. Він був розгублений і готовий був до якихось хоча б перемовин. Переговорна група була один раз, другий раз, ми контратакували. Все було нібито на нашому боці, нібито було відчуття, що ось-ось і ми дотиснемо ворога. Потім приїхав Борис Джонсон, сказав, що hello everybody, будемо воювати. Ми це пізніше дізналися від Давіда Арахамії, чому, власне, приїхав Борис Джонсон. І я тоді намагався пробратися крізь оцю ейфорію середньозваженого українця, ейфорію того, що війна ось-ось незабаром завершиться за місяць, за тиждень. І ти, друже, не попадеш на мобілізацію. Ти не будеш там, там будуть добровольці, а ти в тилу сидиш і строчиш про перемогу. А потім виявилося, що все не так. І тривала війна вимагає мобілізації, вимагає укриттів, вимагає податків високих, закритих кордонів, чиновників, які не змінюються і тому стали пихатими і не в дугу багатими. Їх не можна змінити. От така війна, от такий воєнний стан. І от сьогодні, коли я відкриваю коментарі, то виявляється, що ми з вами цим не задоволені. І будь-яке відео, яке стосується того, що ми маємо втримати цей удар, нам потрібно захистити наше небо, а для цього потрібне ППО і так далі, наражаються на якусь дику реакцію дуже багатьох громадян.
які пишуть, нам нічого це не потрібно, нам це не потрібно, бо війна буде тривати, зброю не потрібно давати, бо Путін далі продовжує, а так він зупиниться. Вони в це вірять, вони щиро в це вірять. І ці ж самі громадяни, от проблема в тому, що ці ж самі громадяни в 2022 році строчили мені під відео одне слово. Нитік, нитік, що ти ниєш, що в тебе ніж червоний, ниєш, це відомий нитік по інтернету. Немає зараз уже цього слова. Якось вже розчинилось. Зараз, коли я коментарі відкриваю, я вже бачу, що нитік не я. У мене тоді була відстрочка від мобілізації. Зараз вона зберігається. Але тоді я говорив, що це має завершуватись максимально швидко. Сьогодні я говорю про те, що ми, на жаль, без систем ППО не можемо прикрити наші міста. Без зброї ворог тисне на фронті, і якщо її там не буде, то, я вибачаю, захищатись нічим. І ворог може дійти до міст і Дніпра, і далі. І замість того, щоб українці зважено віднеслись до того, що відбувається, я бачу дивну дуже реакцію. Реакцію, яка сьогодні викликає страх насправді. Ми знову в полоні якихось ілюзій. Але сьогодні ця ілюзія полягає в тому, що якщо нам не будуть давати зброї, то Путін зупиниться і покличе нас на переговори. І скаже, все, війна завершилась, на цьому все, розходимось, я забираю армію, або залишусь на тих рубежах, які є. Все. Ви вірите в це? Ви в це вірите? І от сьогодні, коли я дивлюсь деякі коментарі, відповідаю у формі відео, то навіть доходить до того, що деякі громадяни України вимагають, а давайте запровадимо війну. Бо в нас нема війни, виявляється. Ну, у нас ракети є, дрони є, гинуть люди, військові, цивільні, діти, руйнується інфраструктура, але деяким українцям, ну, це все нічого не означає, бо нема війни, по документах нема війни. І от виникає питання, це вже остання якби зачіпка, да? Тобто, якщо завтра введуть війну, скаже Зеленський вийде, скаже, все, оголошуємо війну Російській Федерації. Це щось змінить у вашій долі? Це щось на щось вплине? Мобілізація зупиниться, чиновники стануть чесними, податки зменшаться, кордони відкриють. Що має змінитися?
Я оце відео записую для того, щоб ви не були з крайнощі в крайнощі, бо це дуже небезпечно. В 22-му році всі вірили, що ось-ось війна закінчиться розпадом Російської Федерації. Я вам тоді пояснював, що це дуже все не так однозначно і може бути дуже складно. В 23-му році, коли розповідали ніяких перемовин, бо ворог зупиниться і використає це для того, щоб напасти через 10 років. Я вам тоді пояснював, що ворог стане сильнішим в процесі війни. Але тоді українці, які хейтили мене, називали мене нитіком. А сьогодні я бачу, що ті, хто мене хейтили в 22-му і 23-му році, якраз і стали нитіками. Тепер вже не я нитік, тепер вже знову я не такий в їх очах. Бачите, як воно крутиться отак історія. І ті громадяни, які на мене підписались, які слухають мої відео, я вдячний вам за те, що ви адекватні, за те, що ви завжди сприймали ситуацію такою, якою вона є. А сьогодні вона ось така, небезпечна. От сьогодні вона доленосна, бо ми бачимо, Путін робить все, що забажає, а коли у нас немає навіть чим захистити наші міста, то його апетити збільшуються. Сьогодні Дональд Трамп це усвідомив. Чому ми інколи думаємо, що є якась золота таблетка, що є якесь золоте рішення, що є якась обіцянка, яка може зупинити оцю страшну війну, яка їй вже 3,5 роки повномасштабній стадії. І від 25-го року відрахуйте до 14-го, це вже 11-12 років отакої фактично складної геополітичної катастрофи на території України. І якщо ми з вами будемо продовжувати от з 13-го року нагодовані обіцянками про європейські пенсії, європейські зарплати, потім завершу війну за тиждень, завершу війну за місяць, треба перестати стріляти, потім в 22-му році вже розпочалося все, з'їхалися в Стамбул, приїхав Борис Джонсон, розповів, що гей-гей, ми всім допоможемо, ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно. Тепер Борис у вигляді костюмчика динозавра фотографується своїми дітьми, їздить по фермі, де його клює страус. Взагалі веде себе дуже дивно, дуже дивно. Як на мене, то невміняємо. Ну ви ж тоді любили Бориса Джонсона? Ви ж тоді вірили йому?
Тоді не вірили мені, в 23-му не вірили мені, в 24-му багато хейтили мене, в 25-му, коли я кажу, що потрібно, ви знову, багато з вас, на жаль, бачите в мені проблему. А може, потрібно просто прислухатись до того, що я говорю, і стати на бік тих людей, які аналізують об'єктивність, а не намагаються вам сподобатись, або вловити ваш настрій, або зіграти на ваших емоціях, як це часто роблять там з-за кордону або з-за поребріка і так далі. Ми живемо з вами отут, і у нас єдина доля. Біля вас падають ракети, так як біля мене із вікна сьогодні у нас тут і дим йшов, і все абсолютно. І це вже другий чи третій раз за останній тиждень. Ми з вами одну долю ділимо. І ті українці, які за кордоном і повернутися хочуть. І ті українці, які виїхали і так себе не знайшли там. У нас в усіх одна доля. Тільки потрібно цю долю адекватно сприймати і жити в реальному світі, а не в світі фантазій, ілюзій, страху і всього іншого, що відмежовує нас від прийняття якихось зважених рішень. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, ставати спонсором каналу, для того, щоб я розумів, що ви на моєму боці, і ви розумієте, що я говорю.